Дорогі діти, сьогодні на уроці української мови ми напишемо диктант. Підготуйте до уроку зошит, ручку, увагу та гарний настрій. Пригадаємо правила роботи при написанні диктанту. Перше. Уважно слухаємо весь диктант. Друге. Слухаємо кожне речення окремо. Третє. Записуємо речення з великої букви. Четверте. Дотримуємося абзаців. Щоб дотримуватися абзаців, потрібно починати речення з нового рядка. І в кінці кожного речення ставте відповідний розділовий знак, відповідно до інтонації. І в кінці перевірте текст. Отже, до роботи. Сядьте рівненько, покладіть правильно зошит, запишіть під словом «диктант» з великої літери посередині назву диктанта. Про книги. Після заголовку крапку не ставимо. Послухайте уважно увесь текст. Про книги. Здається, що книги існували завжди. На чому тільки не пробували писати наші далекі предки. І на корі, і на тканині, і на залізних пластинах, і навіть на пальмовому листі папірусі. В Єгипті на берегах Нілу це листя нарізали тонкими смужками, склеювали, висушували, скручували в сувої і брали з собою в далекі подорожі. У XVI столітті першодрукар Іван Федоров зумів освоїти слов'янське книгодрукування. Довгий і важкий шлях пройшла книга, перш ніж стала такою, якою ти бачиш її тепер. Так, хочу нагадати вам про написання власних назв, а також написання речень, які вимовляються з особливим почуттям. Отже, починаємо писати диктант. Для того, щоб встигати писати, можете ставити запис на паузу. Записуємо, знаєте як, так, з абзацу.
Отже, спочатку слухаємо, так, а потім починаємо записувати. Здається, що книги існували завжди. Записуємо. Здається, кома, що книги існували завжди. Перевіряємо. Здається, що книги існували завжди. Наступне речення записуємо з абзацу. На чому тільки не пробували писати наші далекі предки? На чому тільки не пробували писати наші далекі предки? Перевірте. На чому тільки не пробували писати наші далекі предки? І на корі, і на тканині, і на залізних пластинах. Записуємо. І на корі, кома, і на тканині, і на залізних пластинах.
Перевіряємо. І на корі, і на тканині, і на залізних пластинах. Нове речення. І навіть на пальмовому листі, папірусі. Записуємо. І навіть на пальмовому листі тире папірусі. Перевірте. І навіть на пальмовому листі, папірусі. Наступне речення. В Єгипті на берегах Нілу це листя нарізали тонкими смужками. В Єгипті, кома, на берегах Нілу це листя нарізали тонкими смужками. Перевірте. В Єгипті, кома, на берегах Нілу, кома, це листя нарізали тонкими смужками. Склеювали, висушували, скручували в сувої і брали з собою в далекі подорожі. Оскільки ми ще, діти, з вами не вивчали однорідні члени речення, так, тому кому я вам підкажу. Записуємо. Склеювали, кома, висушували, кома, скручували в сувої і брали з собою в далекі подорожі. Перевірте. Склеювали, висушували, скручували в сувої і брали з собою далекі подорожі. Абзац. У XVI столітті першодрукар Іван Федоров зумів освоїти слов'янське книгодрукування. Запишемо. У XVI столітті першодрукар Іван Федоров зумів освоїти слов'янське книгодрукування. Перевірте. У XVI столітті першодрукар Іван Федоров зумів освоїти слов'янське книгодрукування. Абзац. Довгий і важкий шлях пройшла книга, перш ніж стала такою, якою ти бачиш її тепер. Довгий і важкий шлях Пройшла книга, кома, перш ніж стала такою, кома, якою ти бачиш її тепер. Перевірте. Довгий і важкий шлях пройшла книга, перш ніж стала такою, якою ти бачиш її тепер. А зараз перевірте весь диктант. Диктант про книги. Здається, що книги існували завжди. На чому тільки не пробували писати наші далекі предки. І на корі, і на тканині, і на залізних пластинах, і навіть на пальмовому листі, папірусі. В Єгипті на берегах Нілу це листя нарізали тонкими смужками, склеювали, висушували, скручували в сувої і брали з собою в далекі подорожі. У XVI столітті першодрукар Іван Федоров зумів освоїти слов'янське книгодрукування. Довгий і важкий шлях пройшла книга, перш ніж стала такою, якою ти бачиш її тепер. Тепер перевірте самі свою роботу самостійно. Дякую за роботу.